Як захиститись дропшиперу від кидалова? І сьогодні поговоримо, коли у постачальника фотки одні, а покупцям приїжджає зовсім інший виріб. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, я власник дропшипінг та сі пі ей платформи ді ен ка крапка ю а. Таке найчастіше зустрічається, коли беруть китайські або турецькі фотографії, а потім виробляють подібне в Україні, але використовують зовсім інші матеріали, колір і лекала теж інші. По ітогу постачальник дає вам фотографії, ви як дропшипер по ним продаєте, а коли покупцям приходить зовсім інший виріб, він відмовляється на пошті. Як захиститись? Перше, перевірте, чи постачальника ці фотографії. Для цього достатньо скопіювати фото та вставити у Google пошук по фотографії. Якщо вибиває зарубіжний сайт з таким самим контентом, то можете бути впевненим, що фото взяли зі стороннього сайту. Друге, після перевірки попросіть у постачальника реальні фотографії виробу. Якщо немає, просіть зробити фотографії зі складу. І на остачу, якщо хочете точно зрозуміти, що це за товар, як він виглядає, яка його якість та реальний розмір, просто замовте на себе та на власні очі перевірте. Так, ви потратите деяку суму, але зекономите набагато більше. Плюс бонус, в такому випадку можна самому зробити фотографії і таким чином відрізнятись від конкурентів. Бажаю гарних заборів, низької конверсії та нескінченної наявності. Підписуйтесь, далі більше.